Вітання всім риболовам та всім добрим людям. Хочу поділитися з вами своїм виробом із старої совєтської антени. Підсак на рибу. Ну, сіточка вже я купив, а сам підсак зробив от з такої колишньої совєтської антени алюмінієвої. Ну, можливо, у когось вона лежить без справи. От тут відкручується, вона складається. О, ну, тут на ручечку такий корочок з ліжка, щоб зручно було, фіксатор. Ну, тут фіксатор і просверлена на другій половині трубочка з таким гаєчкою і болтиком. О, закручується. О. І це елементарно. Тут я ставлю їй корочок, щоб не різало в руку. Ну, можна і опертися об землю, щоб десь не споткнутися ногою. О, тут фіксатор. О, якщо додати ще одну половину, о, то виходить підсак десь до 4 метрів. О, от такий. І це він легенький і зручний у використанні. Бо купити такого підсака це дуже багато треба коштів. Не знаю, скільки такий коштував би. Ну, по моїм оцінкам, десь 1500 коштував би. Обикновенна алюмінієва антена згодилася на риболовного підсака. Так само на цьому кінці також прив'язаний такий фіксатор. Ну, коли хожу на щуку, це мені короткий треба підсак, а коли десь на річці обрив, треба більший. О, тут фіксується, наложується така обикновенна. От, о, легенько насовується. О, з ліжка колишнього також совєтського. Це, як я вже повторюю, як опора і руку не поранить. О, можна. Також для більшої фіксації зробив такі шнурки, щоб самий куль більш надійніше тримався, коли розтягується. Ну, елементарно сіточка вийшла 100 гривень.
А сам корпус підсака з бившої антени, яка лежала, як кажуть, грузом. Вийшов такий файний підсачок для риби. От тут він відкручується, один болтик з гаєчкою, і він просто зложується, ще менший стає. Метр в складеному вигляді. Тут можна було б і шнурочку поставити, але я поставив алюміньку, так воно краще, більш тримає. Витягував рибу за 10 кг, витримує нормально. Ну що ж, друзі, дякую вам за підписки. <clears throat> Хто переглядає мої відео. Всім щиро дякую, бажаю здоров'я. Слава Богу, всього найкращого.